Стрічку, яку ми пов'язуємо сьогодні мешканцям нашим, вона символізує, що єдність нашого народу і бажання перемогти, так? Бажання перемоги нашого народу. Зрозуміло?
Пов'язали стрічки заради єднання у боротьбі за нашу перемогу. У Кривому Розі відзначили День єднання. На честь цього свята поліцейські разом зі школярами з Центрального міського району провели акцію, в ході якої пов'язали усім охочим перехожим патріотичні стрічки. А містяни, у свою чергу, підписали прапор з побажаннями для наших військових. Окрім стрічок, для малечі патрульні підготували патріотичні повітряні кульки, від яких дітлахи залишилися в захваті. Разом з своєрідними подарунками до свята правоохоронці нагадували про історію Дня Єдності та його значення у наш час. Криворіжці, в свою чергу, проявили неабиякий інтерес та цікавість, бо не всі з них пам'ятають про це досить нове свято.
Так, однозначно треба святкувати, так як це свято нове, його треба розповідати, показувати, щоб наші діти його святкували, щоб українці об'єднувались і були разом.
З 16 лютого 2022 року за указом президента в Україні започаткували День єднання. Адже спочатку саме цієї дати тоді, 2 роки тому, ворог планував напасти на наші землі. Хоча сформованих традицій у свята немає, проте в цей день доречно підняти прапор біля своєї оселі, вдягнути вишиванку або інший патріотичний одяг та пов'язати синьо-жовту стрічку, щоб показати силу нашої єдності.
Ми маємо бути як ніколи єдині, тому що наша єдність допоможе нам перемогти ворога. І от зараз, я думаю, такі акції є дуже важливі, тому що вони об'єднують українців. І за 2 роки війни ми вже побачили, що наша сила, наша єдність, вона допомагає, і ми великими кроками таким чином йдемо до перемоги.
За час акції патрульні поліцейські разом зі школярами пов'язали майже півсотні стрічок містянам. І хоча свято, що зовсім нове, і раніше поліціянти не влаштовували подібних заходів у цей день, проте, зарядившись позитивним фідбеком від мешканців, хочуть на майбутнє зробити таку акцію своєю доброю традицією. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.